Побачимось ввечері.
Такий план. Тато бере мене в команду, я ловлю палія, рятую місто, правила змінюють, і я стаю пожежницею. Волосся, машинне масло, чорна фарба для взуття і мед. Зефірки в рот для виразної щелепи, шпаклівка для носа, стегна тирса і шкірка огірка. Подушки на плечі, старе для яєць буде прес, а з манго біцепси. Не хвилюйся, Жаринко, тато мене не впізнає. А вуса будуть з китиць із килима. Здоров, отак, я гашу вогонь голими руками. У мене є краща ідея. Аго, мала, мамі зять не треба. Що? Це занадто.